Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. І зараз подивимося з вами 15:44, 15 серпня, Комунарський район, міста Запоріжжя, прильоти наслідки, 16, 17, 18 серпня. Починаємо з космічного району. Ну, знаєте, існує така загроза, але ключик в наших руках. В принципі, поганих карт тут, от що показали руйнування, я не можу вам сказати. Єдине, що зараз можу ось так ще. Ну, ні. Ні. Не повинно такого статися. Далі йдемо на піски. Сонечко між позитивних карт вже хорошо. Прям повторилося. Тільки вже на цей день, на цей район. Да, люди, для того, щоб був оцей букет, є така ситуація, що може воно щось тут, щось може статися. Але, в принципі, не повинно. Але дуже така йде стрьомненька ситуація. Ну, а тут у нас також йде хаотична. Я так підозрюю, що, в принципі, може не подряд всі 3 дні, але буде така обстановочка в цьому районі, така, знаєте, непроста. В кожному стовпчику були такі карти. Так, тобто, взагалі, в цілому за 3 доби буде така ситуація по піскам, хитка, скажімо так, хитка, але в цілому більш-менш. Так, дивимося далі. Але, люди, я так підітожую, але буквально от дивіться іменно, коли я розкладаю карти на район. Далі дивимося посілок Южний.
Це приватний сектор. Ну, ось, дивимося. Всі три карти, вони дуже-дуже серйозні. Так, і що у нас тут? Мало мені цього. Мало, вже зірки не дуже так допомагають. Бачите, яка тут буде длинна історія, щоб повернути її. Дуже длинна, ось вона. Зміни по хресту тут не дуже воно таке буде просте, бачите, і по книгі, і сповіщення, і хлопці, щось нове буде. Ну, повернеться, але дуже з проблемами. Тут також гори, пльотки, все по кругу йде, бачите, нервова обстановка, але пройде більш-менш по букету. Тут у нас криси, криси, криси. Так собі історія, знаєте, коли сонце між луною, луна дуже серйозна карта тут в цьому випадку. У нас тут 4 негативні карти. І головна оця, де йдуть тучі, то вона дуже така гнітуча обстановка. Я так, в принципі, і сказала, що більш-менш, але тут, знаєте, яка історія, де 50 на 50, хоча нема роздоріжжя. Але коли отак лежить сонце, тучі на дні і криси ще йдуть, тут от, не знаю, не можу вам. Ну, в принципі, повинна бути нормально, повинно бути нормально. Так що, да, от бачите, такі тривожні дні будуть. От практично ось воно так вилазить, тривожні, але воно якось буде от не чіпляти дуже поряд, але таке відчуття в мене. Знаєте, от чомусь я бачу, як дерева, от як йолки, іменно йолки з короткими голками, і от як касається їх отак от по краю. Ну, не знаю, чому мені ця картинка прийшла, ну, прийшла. От іменно в роз'ясненні цієї ситуації, знаєте, от як стріляють по верхушкам дерев, і отак воно летить, от воно якось отак, от чогось мені так ця картинка намалювалася в голові. Так, давайте подивимося першотравневий посілок. Нічого поганого не можу сказати по цим картам, але перепровірю.
Ну, більш-менш, більш-менш. Сподіваюся, все буде у вас нормально. Так, далі. Далі, далі. Друготравневий посілок. Отак. От я знала, що оце коли отак крутиться, вертиться, це точно ось воно тут оця. Чи буде, чи не буде. От по клеверу пройде, це головна карта. Оця головна карта в цій історії, щоб ви розуміли. Ось. Хоча коса, бачите, коса і потім йде дитина. Тобто якесь рішення буде, яке буде не дуже серйозним, не дуже значним. Ось таким, ну, скажімо так. І по клеверу. Я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що у вас повинно бути все добре. Тут дуже нехороша історія оця по розвілки. Ну і тут у нас пташки, тут у нас нерви, тут у нас опять отака історія вся йде по кругу. Але вроді як нічого. Ну і слава Богу. І слава Богу. Ось оце центральна частина розкладу була така томна. Але в цілому більш-менш. Так, далі йдемо. Посілок Чкалова. Ух, ух. Ну, бачите, в принципі, ось оцей наборчик показує, ви знаєте, що це означає. Ну, тут більш-менш. О, тут історія дуже весела. Тут, як завжди, сидять оці суки, ділають нам нервну систему, але будемо з цим справлятися якось так. В цілому непогано. Але й не просто. Так, далі поїхали. Дивимося стан людей по Комунарському району на ці 3 доби. Чи будуть постраждалі люди у нас?
Ну, бачите, ось тут іде чітко мужська енергетика, криси. Ну, можу сказати, що так, можливі травми, хоча ця карта лежить між позитивних. Річ в тому, що це персональна карта, тому ось, розумієте, таким чином воно буде. А ну, ще секундочку. Ну, я так розумію, що це буде незначно. По букету це буде незначно. Тут от іде допомога, партнерство до того чоловіка. Ну, от якось показало, що можуть бути травми у чоловіка. Можуть бути. Чоловіча енергетика по крисам. Так, ну все, Комунарський район я закінчила. Бажаю всім бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте чемними, розумними, бережіть себе та своїх близьких, нікому не довіряйте на 100%, купа в Запоріжжі колаборантів, купа зрадників і просто сук, тому бережіть себе. Ось так, все. Па-па.